Програма «Нота Бене» завітала до Вінницького центру профтехосвіти номер один, аби познайомити вас із захопленнями, які цікавлять сучасних учнів, а саме професія слюсар із ремонту автомобілів.
Я з десяти років з батьком починав крутити коло машини, крутили машину, там лазили, розбирали щось, я допомагав, ті мені понравилося, я дивився, мені понравилось, та я вирішив піти сюди на автослюсара.
Як батьки сприйняли, власне, твій вибір професії?
Ну, батьки як сприйняли? Батьки кажуть, якщо тобі нравиться, то йди, в житті воно пригодиться. В принципі, це прибутково, тому що всі машини всі зараз їздять. Все, все воно не вічне, його треба завжди ремонтувати.
Ви вставили в проушини, вони мають стояти от поза проушиною і напрямок в ту сторону. Це ви навпаки зробили, так? Зрозуміли?
Вони з другої сторони знизу мають стояти, да?
Так.
А, да.
Зрозуміли, да, свою помилку? Бувають різні ситуації. Дивлячись, в кожному випадку індивідуально підходимо. Людина, яка не робить, вона не може не, не може не помилятися. В процесі навчання, звичайно, виникають помилки, ми на них звертаємо увагу і зосереджуємося на тому, як повинно бути правильно.
Але іноді буває таке, що потрібно доробити до кінця, щоб потім переробили і запам'ятали.
І такі випадки також трапляються.
Що зараз хлопці роблять, розкажіть більш детально.
Зараз вони безпосередньо збирають макет заднього моста з елементами кріплення задньої підвіски.
В принципі, весело тако гратися. В основному, якщо неправильно склав, там переробляємо знову це з самого початку. Це...
Не дратує, коли переробляєш спочатку?
Ні, це вчишся на ошибках, виходить, ну, бо самому якось тяжко буде додуматись, то вчитель там, викладач допомагає трошки. Ну а так зараз будемо складати полуось, запихаємо, зараз складаємо, тоді прикручуємо колеса, ну і в принципі все в основному все. Ми його ставимо там на місце, ну далі йдемо щось робити, там скоріше всього або коробку десь, або мотор якогось перебирати.
Машину вже можеш зібрати, розібрати сам?
Ні, ну це складно, це навіть опитний Професіонал тяжко йому буде вдатися, це треба запам'ятати дуже багато. Що, куди, як, і по порядку, коротше, складається все. Бо ми ж тільки що не запомнили, ну от і забулися зразу, як його вставити, куди, що. Ну це важко дуже. Ну,
Командна робота наскільки в цьому важлива?
дуже важливо, тому що одному невозможно заповнити, типу, все зразу. Хлопців троє-четверо у нас є, ну, допустим, і один кожен відповідає за якусь деталь, як ставиться, куди все запам'ятають. Ну, це важливо дуже часто.
Коли дійсно виникає роздратування, коли з п'ятого, шостого разу не вдається?
Коли не розуміє один одного просто. Ну, один заповнив одне, а другий другий. І тут зараз починаються спори, як його правильно. Це важко просто. Ну, командна робота — це дуже треба, ну, понімати один одного дуже сильно.
Чому обрав цей заклад, чому цю професію?
Дуже подобається мені машини розбирати. Ну, з батьком з самого дитинства, років сіми, в нього з'явився «Жигуль», копійка. То ми її розбирали дуже часто, бо нереально невозможно жити. Ці «Жигулі» ламаються дуже часто. А оце появився недавно, ну як недавно. Пару років назад, це вже було мені десять, вісім, дев'ять, десь тако. То появився Volkswagen Caddy Alltrack двохтисячного року, то там теж прийшлося міняти, там повністю накрився мотор, ми перебирали, розбирали, ставили заново. Ну, дуже мені допомагало це в дитинстві, я зараз просто сюди пішов, ну плюс-мінус шарю в цьому. Я думав, ще піти вчитися сюди на електрика, це дуже полезна, полезна професія. Ну. А ще там думав, маляр-штукатурщик дуже поможе в житті. Прибильна професія, але дуже тяжка в поніманні, там треба все по уровню, все чотенько.
Ти ще зовсім юний, але вже думаєш про майбутнє, про те, скільки потрібно заробляти грошей і як утримувати будинок?
Ну так, да, це зарані треба думати, бо якщо нічого не вийде в житті, це батьків на плечах всю життя висіти не, не хорошо.
Жінка-слюсар, наскільки це зараз рідкість або ж навпаки?
Дуже рідкість це, дуже велика рідкість, я так думаю, бо так не бачила.
Чому для себе таку професію обрали?
Якось так життя склалося.
Яке задоволення отримуєте в своїй роботі?
Задоволення отримуєш, коли тоді в дітей ти їм віддаєш, і вони його назад беруть, і потім результат бачиш. По результаті саме більше це задоволення. Дуже приємно, коли діти в мене вже випускники, працюють, мають вже свої фірми. Як їм кажу, спочатку починайте з шиномонтажки і далі йдете, і далі вище. На сьогоднішній день вже є свої хлопців, є своє С Т О, працюють. Приємно.
Чому ви полюбили авто і ремонт авто?
Тому що з самого початку металообробка – це моє. Це саме ближче, що от мені сподобалося в житті. У мене сестра навчалася на металообробку, і так само, як, знаєте, як взірець старша. Так я пішла, і воно моє, і я пішла прямо, я бачу, що це моє, і так далі я працюю.
Ви майстер, е, як давно вже навчаєте дітей?
Дев'ятий рік у цій професії.
Скільки вже маєте випускників?
Дуже багато.
Е, Є такі, які от в секунді опановують все? Чи це...
От за мій трудовий шлях, який я тут працюю, всього лиш одна, один учень, який був, що от дійсно він подивився, йому достатньо було разу одно подивитися, і в нього все виходило, все виходить. Це один. Це дійсно, кажуть, ізумруд у цій професії.
А так це потрібно навчатися і навчатися.
Кропотлива, тяжка праця, бо дуже треба терпіння велике мати, бо не дуже так то і швидко виходить, але до цього треба терпіння мати. І саме перше – це любов до цієї професії. Якщо любов не буде до цієї професії, не буде до получатися.
Нам дали задачу зняти повітряний фільтр. Ось виконуємо.
Наскільки це складно взагалі робити?
Це залежить від умінь.
Де в майбутньому застосовуватимеш свої знання?
М, Для себе вчусь, чесно. Вчусь е, для себе, щоб в майбутньому знати, там, так само ж буду мати свій автомобіль.
Фільтр повітряний, да, на вашу думку, він ще придатний до
Угу. Треба міняти.
Ні.
експлуатації?
Ну, він забитий був.
Що ми тут можемо побачити з вами?
Пилюка, листя.
Так, наявність сторонніх, так, так, наявність сторонніх частин, да?
Дуже грязний знизу. Так.
Тобто цю операцію ми робимо по причині того, що він забруднений, так?
Ну,
Угу.
Тепер наша задача замінити цей фільтр, так, і поставити всі деталі у зворотньому порядку, так?
Угу.
Виконуйте тепер.
добре.
Добре.
Так, давай короб, Максим.
Чому обрав для себе цю професію? Чому саме ось така?
Ну, подобаються автомобілі. Подобається з ними працювати, цікаво, як вони працюють. Цікаво в них колупатися, робити, доробляти їх, так сказати, восстанавлювати. Ну,
З якого віку таке бажання виникло?
та я не знаю, напевно, з маличку чи з дідушкою. Почали крутити автомобілі, і так сподобалось.
Що найскладніше, а що найцікавіше в цій роботі?
Та сказати, що це дуже така легка робота, я б не назвав. Та все складно, але якщо ти навчився, то тобі вже буде не дуже так складно, легко. Цікаво, як коли воно поломане, ти його зробив і воно починає їхати. Це цікаво.
Як визначався з майбутньою професією?
Ну, вибирав навчальний заклад, де навчать. Ну і з Максимом він йшов, підказав мені, і ми разом пішли.
Чому так важливо мати напарника і бути ось такою командою?
Ну, сам ти ну, зробиш, але коли у вас двоє, то більш продуктивна буде робота. Ну і двоє легше робити, бо є ну, швидше, легше, швидше, легше, так.
Яке майбутнє для себе бачиш?
Да. Успішне. Успішне майбутнє, яке ще його можна бачити.
Ким плануєш працювати? Можливо, вже є якісь плани?
Ну, планів таких, що як аж немає. Ну, думаю, що зв'язано з автомобілями.
Чи часто ламаються взагалі машини, як часто їх потрібно ремонтувати?
Та смотри, який хазяїн, як ти з нею дивишся, якщо ти з нею не будеш дивитися, вона буде кожен день ламатися. А якщо будеш її обслуговувати вчасно, то навіть те саме, як само мити. І вона буде довше служити, і не потрібно міняти, ну, робити її.
Вивчають будову автомобіля, всі його складові частини, навчають, розбирають двигуни, коробки передач, тобто всі механізми розбирають, оглядають, вивчають їхню будову, складають.
Автівки які?
Автівки в основному у нас легкові автомобілі. На легкових автомобілях здійснюється навчання.
Ми бачимо, у вас тут ціла автівка, вона на ходу.
Да, у нас в майстерні знаходиться автомобіль Mazda, він є на ходу, учні вивчають його будову. Ми на ньому також здійснюємо, здійснюємо навчання, розказуємо, показуємо, показуємо, де знаходяться які механізми, як здійснюється ремонт даного автомобіля. Можливість працевлаштування по даній професії дуже велика, тому що ми бачимо, яка кількість автомобілів знаходиться на наших дорогах міста, області, країни. А ці всі автомобілі не вічні і вони потребують ремонту. Ну і відповідно потрібно люди, які б здійснювали ці ремонтні роботи. І ми готуємо таких людей.
Обрав цю професію, тому що зараз в Україні така ситуація, то треба деталі якісь виготовляти там до автомобілів, там якісь автомати, ще щось, можна це все виготовляти. А так вона мені просто подобається, ця професія, тому я її і вибрав.
Ми знаходимося в навчально-практичному центрі, де проходить підготовка першокурсників, новобранців, так сказати. В цій майстерні ми бачимо токарно-гвинторізні верстати, універсально-фрезерний, свердлувальний верстат, плоскошліфувальний. Навчаємо в першу чергу основних азів токарної справи, тому що токарна справа – це є початок будь-якої металообробки.
Чому така важлива ось ця металообробка і точність у токарній справі?
Ви знаєте, як каже наш директор Валерій Васильович, без е, точності, без металообробки, без токаря ракета в космос не полетить. От, тому е, саме ось ця точність, вона е, якби дає е, початок е, подальшому технологічному процесу е, виготовлення і зборки вузлів і агрегатів.
Сучасні станки, наскільки вони допомагають зараз в навчанні дітей?
Е, ну, ви бачите перед собою зараз саме сучасні верстати, які у нас встановлені не більше п'яти років тому. От, і діти навчаються саме на них, тому що зараз уже і по підприємствах, і приватні підприємці намагаються закуповувати більш сучасне обладнання, тому якби актуально навчати дітей саме на сучасному обладнанні.
Дітей якого віку навчаєте, розкажіть.
До нас приходять навчатися діти по закінченню дев'яти класів середньої школи. Дуже важливо в нашій справі знати елементарну математику. В процесі роботи він повинен на ходу, працюючи, рахувати ті самі припуски і допуски, які він в даний час знімає з тієї заготовки.
Шкільна програма підходить сюди так.
Абсолютно. Шкільна програма, дії додавання, віднімання, ділення, множення, десяткові дроби – це те, що вони використовують повсякденно у своїй практиці.